Книги сформували їхню свідомість. Брати Каїнські зізнаються, якби не чесні та справедливі герої Джека Лондона, то навряд чи вони пліч-опліч пройшли аж п'ять ротацій. Зорислав залишив кар'єру юриста, а Володимир – тренера з боксу, аби стати поліцейськими спецпризначенцями та відправитися у найгарячіші точки російсько-українського фронту.
Почалося АТО, першим пішов мій брат Зорислав, і я прагнув також йти.
Добро має перемагати зло. Тобто, ну, для мене це не було питання йти чи не йти. В самих гарячих точках, де ми були, це був Сєвєродонецьк, Лисичанськ, пізніше був Бахмут, Попасна.
Ми завжди разом з братом знаємо, знаю, що він може, що я можу, він знає. І впевнені один в одному, і нам легше ну, долати перешкоди різні.
Воєнна історія для старшого Зорислава почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Іти добровольцем до батальйону «Львів» він вирішив ще на Майдані. Далі запеклі бої з ворогом і перше усвідомлення, що справжня війна дуже далека від книжкової романтики.
В самому вже Дебальцево, ну, ми побачили, що таке справжня війна є, тобто це є обстріли, постійні повітряні тривоги. Ну, от таке я побачив, ну, це набагато відрізняється від того, що в книжках і в кінофільмах.
Повномасштабний напад застав братів Каїнських у Маріуполі. У те, що ворог таки пішов у великий наступ, Володимир та Зорислав повірили не одразу. Але вже за кілька хвилин усі були у повній бойовій готовності.
Повномасштабно я застав в Маріуполі. Ну, ми разом з братом застали. В цей момент вночі був в наряді, заступав наряд і бачив вибухи там зі сторони, з одної сторони Маріуполя. Я думав, що це азовці тренуються.
Це ще вночі, десь година четверта ночі, подивився на обрій, а там обрій весь червоний був від вибухів. Зайшов в Фейсбук і там великими буквами написано «Війна».
Пізніше нас вже всіх скликали на базу і мали свої вже задачі виконувати інші.
Саме тоді, на початку Великої війни, братів вперше в житті розподіляють по різних завданнях. Чи побачать вони один одного, ніхто не знає, тож рідні приймають зворушливе рішення. Роблять спільне фото перед тим, як іти у бій.
Нас роз'єднали. Брат поїхав на одну, одну з ліній оборони, а мені сказали трошки інакше.
Ми з братом зробили фотографію, я думаю, мусимо в цей день зробити, і підписався, зустрінемося в Валхалі, приймемо бій і, ну, невідомо, чим це все закінчиться.
Шльомом ми стукнулися і розійшлися.
Те, через що брати пройшли разом та поодинці, просто не вкладається у голові. Але найбільше їх вражає некерованість ворога, жорстокість та ненависть до мирних українців.
Там були, ну, обстріли, в основному це все по житлових будинках було. Тобто, ну, там цілі, ну, цілі сім'ї, ну, були знищені, вбиті.
Це жорстокі люди, не керовані, у них якась певна задача винищити населення. От і все.
Попри важкі бої та ризики, Зорислав не полишає спорт ані на ротаціях, ані вдома. Біг у бронежилеті, віджимання та підтягування. Свій спортивний інвентар поліцейський іноді споруджує з підручного матеріалу. Як результат, стіна завішана нагородами та звання рекордсмена України з напівмарафону.
Зазвичай бралося якийсь лом, якась дерев'яна перекладина, робилося турнік в таких, скажімо так, бойових умовах. Брав бронежилет, в бронежилеті присідав, ну, тобто виходив з цього становища, коли нічого не було. В планах в мене є все-таки пробігти сто кілометрів, це така моя мрія. Зайнятися тріатлоном, але трошки війна змінила ці плани.
Зараз у братів Каїнських одне спільне завдання – перемогти ворога, і поки вони цього не зроблять, будуть знову і знову повертатися у найгарячіші точки фронту.
Тягне дуже сильно. Хочеться, звичайно, додому. Приїжджаєш додому, там тиждень часу і зразу починає тягнути назад. Хлопці, знайомі там гинуть, ранені, і евакуацію населення треба. Ну, треба все робити, щоб та війна якось закінчилася.
А після перемоги у Зорислава та Володимира грандіозні плани, і пов'язані вони, звісно, зі спортом.
Найбільша мрія – кругосвітня подорож. Хочеться відвідати весь світ, проїздити, побачити, ну і про Україну розказати.
Найбільша моя мрія – це є відвідати Гімалаї і гору Еверест, побувати в базовому таборі і, якщо буде така можливість, якщо буде, ну, хочу вибратися на саму вершину Евересту.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конів, ПравдаТУТ, Львів.